Це бажання, яке ви хочете, щоб у вас здійснилося, або промовляти, що там я хочу, щоб там оберігав мій будинок, моїх рідних, моїх близьких. Тобто це все промовляємо про себе, звичайно. А в наших слобожанських традиціях на мотанку ми робимо голову, обличчя крестом. І крестом робимо, обводячи красною ниткою три рази по голові. Ось так, потім ось так. І три рази обов'язково ми проговорюємо це щастя, здоров'я, любов. Щастя, здоров'я, любов. Це основне, що є в мотанці в будь-якій, незважаючи на хто це робить, для кого це робиться. А вузлики, коли ви зав'язуєте, це вже те, що стосується, ну, особисто кожного. Але голова обов'язково щастя, здоров'я, любов, щоб все ж таки мотанка мала властивість в першу чергу свого оберігу. Так, ну що, перейдемо тепер до виготовлення. Для того, щоб зробити голову, кожній з вас необхідно зробити, взяти по три-чотири ватних диски для того, щоб зробити голову своїй ляльці. Я вам подаю чотири. Ага, зараз, Леночка. Так, по чотири. І для того, щоб зробити голову, ми беремо, зараз я, дівчата, беріть собі по чотири, я зараз буду там розповідати. По чотири. Розділяємо. І оцю всю ватку обриваємо ось таким чином, щоб вона була м'якенька. Оцю сам диск теж ми його зможемо рвати ось таким чином, прям дуже-дуже гарненько його все потрібно порвати на дрібні частинки. І складаємо ми цю всю ватку всередину квадратної частинки, яка у вас вже є. Леночка, зараз тобі все даю. Так, всі чотири ватних диски прориваємо ось такими дрібними частинками. Нариваємо. Один, два, три, чотири. Розділяємо на два, ну, по крайній мірі, я так не завжди роблю. Я розділяю на два, мені так здається зручніше.
Так, досить.
Так.
А синтепон можна використовувати?
Тут за вашим бажанням, як точно не знаю. І відрізаємо собі е, невеличку, ну як, ось таку десь метрову частину.
А скільки?
Ну, ось так, так, так. Нижніми пальцями. І загортаємо ось таким чином тканинку, щоб у нас тугенько получилась маленька така кулька.
Закріплюємо. І ще раз. Оцю ниточку, вона, вона ззаду, ось я її тримаю пальцем. Ми її проводимо посеред голови і кажемо щастя донизу і навколо шиї. І любов навколо.
Любов.
Тепер позаду. Ага, давайте я
Підождіть, підождіть. Так. Щастя.
посередині.
Здоров'я.
Саму ниточку, яка у нас залишилася з вами позаду. Проводимо точно так же до середини і тримаємо ось тут позаду пальчиком. І ще раз показую, ми її проводимо. Ось вона у нас ззаді осталась. Ми її як наче намагаємось, як наче четвертий раз будемо мотати. Доводимо до середини і переводимо хрестом. Доводимо до середини, доводимо до середини і переводимо її хрестиком. І точно так же промовляємо. Хрестом прокрутили і через низ, через шию закріпляємо. Тугенько, діти, тугенько. В'язати одну частинку руки, десь по такому кусочку, але тут дві, дві.
Ага.
Це рукавчики ми будемо зав'язувати. Одна частинка і друга. Беріть так, щоб вам було зручніше.
Десь загубила.
Прям затягуючи. Через одне плече. Ми з вами фіксуємо ось таким чином. Один, два, три. Одну руку. Одну руку. На, наискосок. Ви ж бачите, що у нас рука ось так вниз опустилася.
Угу.
Щоб вона, ну, не опускалася далі вниз, ми проматимо під руку. Під руку. І проматимо так само другу руку. Проматимо наискосок. На, ну, на, на кость.
І три вузлика, так?
І посередині у нас виходить, як наче такий хрестик. Три разочки. Один.
Два мільйони покупок.
Так, знімайте мене після глина в ногтях.
Угу.
Зайву ниточку відрізаємо.
Ножиці тут.
Оцю частину, ця частина у нас будуть груди. Кожну її частину необхідно нарвати по два е, ватних диски.
Можна другу ще?
Добре. Тому що це ж груди, вони ж повинні бути упругі. Дуже щільно ось так притискаємо всю-всю ватку, щоб ви зробили ось такий шарик. Це одна, а це ж друга зараз.
Та я ж кажу, ага.
Так, так, так. Кожна окремо. Під грудьми. Під грудьми.
Угу.
Теж дуже щільно все обмотуємо. Під грудьми. Так у вас вже повинно це все виглядати.
Очей будуть у нас?